Час підсумувати головні події дня. Ми розкажемо, чим жило наше місто протягом дня. У студії працює Світлана Коханчик. Мої вітання. На автозаправних станціях Львівської області вкотре зросла вартість пального. Бензин А дев'яносто п'ять та дизельне паливо подорожчали в середньому на п'ять копійок, А дев'яносто два на десять копійок відповідно. Наразі середня вартість найпопулярніших марок пального на Львівщині становить А дев'яносто п'ять дев'ять гривень двадцять п'ять копійок за літр, А дев'яносто два вісім гривень дев'яносто копійок за літр, дизель вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Масляна чи запусти? Саме зараз світ готується до Великого посту. У Росії це масляна, у Бразилії костюмовані гуляння. Україна ж має свої добрі старі запусти. Як вступають у Великий піст українці, знає Люба Яворська.
Сорок днів без гулянь, забав та втіх. Відмовитись від улюблених страв та звичок не так легко. Тому перед тим треба як слід погуляти. І це роблять майже всі народи світу. Бразилія тоне у яскравих барвах карнавалу, інший бік світу наминає млинці і впивається горілкою. А у нас є свої особливі традиції, яким не одна сотня років. Любомира Сулик згадує, як ще молодими вони сходилися на запусти – пофліртувати, поспівати і з'їсти святкової куті.
Е, обов'язково на запустах мала бути зварена кутя і пампушки. То було як закон. Ну, безперечно, вареники, але кожен із нас мав щось принести своє. Хтось пекти пляцок, хтось робив пампушки, хтось кутів. Е, а вже збиралися ми, в кого була хата велика, щоб було просторо. Бували запусти і по двадцять осіб нас, і по двадцять п'ять, і по тридцять, залежно, коли збиралася компанія.
На Галичині тиждень перед постом минав без яскравих забав, на відміну від лівобережжя. Тамтешні звичаї були наближеними до сусідньої Росії, втім все ж розбавлені українським колоритом. Розпочинали запусти жінки походом до корчми. У вівторок починали ходити в гості. У середу зяті частували млинцями тещ. У п'ятницю ж тещі ходили в гості до зятів. Такі забави набували шалених обертів, часто шкідливих для організму. Адже люди рідко зважали саме на духовне значення наближення Великого посту.
Я бажаю кожному, щоби цей піст, до якого ми наближаємося, приніс нам користь, що він не тільки очистив наші душі, але відкрив наші серця.
Запусти – це як настанова собі відмовитися від чогось.
Питаю, кажу, я не знаю.
Про це згадує і пані Любомира.
Я не чула, бо мій син архітектор.
Хлопці відмовлялися від спиртного і цигарок, хтось від улюблених ласощів.
Воно вже така невеличка, якщо я не помиляюся, сто дев'ятий номер.
Вона цей день використала для того, щоб добре проглянутися до свого кавалера і показати його своїм друзям.
Собі зошити на столі, Називалося воно флірти. То були таких, не пам'ятаю, чи то було вісімнадцять, чи то було двадцять карточок. Там були друковані, дуже гарні такі побажання. І так сиділи всі тихенько і один одному передавав свої побажання. Крутили пляшку. Проти пляшки якогось випало, він мусив, йому дали завдання або щось гарне заспівати, або якусь дівчинку поцілувати, то він собі вже вибирав. Брали капелюх, і в той капелюх кидав, хто забувся, зразу мусив кидати там фант. А потім ті фанти викуплювали. То була хохма, то була така веселість. Е, от такими забавами займалися.
Такими були запусти колись, чи розуміє їхнє значення сучасна молодь? Для того, щоб вберегти те, що нам передали батьки, потрібно втілювати спогади про давні традиції у життя.
Кругла дата, то ми виставляємо там.
Вчора районні депутати на чолі з головою райдержадміністрації Володимиром Бурійом обговорили ряд важливих питань, які стосувалися Стрийщини. Чи виконали бюджет у дві тисячі десятому році і чи вирішили проблемні питання в санітарному та епідемічному забезпеченні населення району? Дивіться у наступному сюжеті.
Начальник фінансового управління райдержадміністрації детально розповіла на засіданні колегії про виконання бюджету Стрийського району та районного бюджету у дві тисячі десятому і повідомила усім присутнім, бюджет за минулий рік в цілому виконано.
Бюджет Стрийського району по доходах загального та спеціального фондів з врахуванням міжбюджетних трансфертів виконано на сто чотири цілих дві десятих відсотка до затверджених річних та на сто цілих п'ять десятих відсотка до уточнених річних бюджетних призначень. Уточнений річний план по доходах загального і спеціального фондів за дві тисячі десятий рік складає сто вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень.
Порівнюючи з дві тисячі дев'ятим роком, у дві тисячі десятому надходження до бюджету збільшились на двадцять чотири відсотки, а це понад десять мільйонів гривень. Що стосується надходжень до районного бюджету, без урахування субвенцій та дотацій державного бюджету вони склали понад тридцять п'ять мільйонів гривень.
Перевиконання доходів загального фонду до уточнених річних призначень досягли шістнадцять сільських бюджетів. Поряд із зазначеним, не забезпечено виконання планових показників за доходами більше ніж на п'ятнадцять відсотків по сільських бюджетах сіл Грабівці, Заплатин, Монастирець та Сихів.
Видатки з бюджету Стрийського району у дві тисячі десятому становлять більше ніж сто сімдесят мільйонів гривень. Видатки з районного бюджету склали понад сто два мільйони.
У дві тисячі десятому році з місцевих бюджетів забезпечено в повному обсязі виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери з урахуванням підвищення відповідно до вимог чинного законодавства, в тому числі із оплати спожитих енергоносіїв та комунальних послуг, придбання продуктів харчування, медикаментів тощо.
Не обійшлося в дві тисячі десятому й без порушень. Контрольно-ревізійний відділ провів ревізії і перевірив, чи законно витрачено бюджетні кошти. Внаслідок перевірок виявлено незаконні витрати в сумі тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят гривень та інші фінансові порушення сумою понад вісім тисяч гривень. І до останнього питання Світлана Хорунжина, державний санітарний лікар Стрийського району, доповіла про проблемні питання у санітарно-епідемічному забезпеченні населення району. Колегія затвердила ряд рішень для усунення проблем.
Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Більше п'ятдесяти відсотків українців не довіряють президенту України Віктору Януковичу. Згідно з результатами опитування, яке провело джі еф кей Ukraine у січні цього року. Так, п'ятдесят п'ять відсотків опитаних відповіли, що не довіряють нинішньому президенту. У агентстві зазначили, що Янукович продовжує втрачати довіру українців. Опитування проводилося протягом сімнадцятого-тридцятого січня дві тисячі одинадцятого року. Загальна вибірка опитування складає тисячу респондентів у віці від шістнадцяти років. Опитування проводилось методом особистого інтерв'ю. Дешевої китайської гречки вистачить по двісті п'ятдесят грам на українця. Через три тижні в Україні з'явиться дешева гречка, першу партію привезуть з Китаю, повідомив перший віце-прем'єр Андрій Клюєв. За його словами, в роздріб вона продаватиметься по чотирнадцять гривень за кілограм. Підписано контракт на постачання двадцяти тисяч тонн. Китайська гречка відрізняється від нашої, вона дрібніша і трохи інша на смак. Нема проблем із борошном, чотириста тонн зерна з держзапасів уже віддали на мукомельні підприємства, а всього в аграрному фонді держрезервів його аж один мільйон тонн. Це не дозволить приватним зернотрейдерам дуже задирати ціни. Нагадаємо, через неврожай гречки оптовики відмовляються продавати її дешевше – одинадцять-дванадцять гривень за кілограм, як вимагає уряд. Також мукомели у зв'язку зі зростанням цін на зерно та паливо вимагають підняти ціну на борошно, через що в роздрібі вона подорожчає приблизно на одну гривню за кілограм. Перший національний проведе додатковий суперфінал національного відбору Євробачення. Щоправда, національна телекомпанія наразі лише пропонує переголосування. З такою ініціативою національний телеканал України звернувся до трійки лідерів національного відбору Мікі Ньютон, Злати Огнєвіч і Джамали. Зробити конкурс між лідерами фіналу вирішили після того, як до телекомпанії надійшло багато звернень глядачів щодо результатів. Нагадаємо, у суботу в голосуванні перемогу здобула Міка Ньютон. Аби ще раз довести прозорість відбору, третього березня у прямому ефірі пропонується провести національний тур. Цього разу при ес ем ес-голосуванні врахують один голос з одного телефону. Ось так коротко про головні події дня, що минає. Не забувайте заходити на наш сайт, адреса якого телелан крапка ком крапка ю а. Також творчий колектив вітає директора Т Р К «Лан» з днем народження Демендюка Тараса. Побільше сонячних днів, родинного тепла та міцного здоров'я. А ми побачимось з вами завтра. На все добре.
Ніщо так не допомагає створенню майбутнього, як сміливі мрії. Час спорту на нашому каналі для вас працює Олег Филик. Вітаю!
Українець виграв перший етап Кубка світу з сучасного п'ятиборства. В американському Палм-Спрінгс закінчився перший етап Кубка світу з сучасного п'ятиборства. Золото в цій дисципліні виграв український спортсмен Павло Тимощенко. Підсумковий результат нашого майстра з п'ятиборства – п'ять тисяч сімсот сорок очок. Для Тимощенко це перше своє золото в кар'єрі на етапах Кубка світу. Срібло завоював Адам Марос із Угорщини, а бронзу Микола Хаяновський з Білорусії. І ще один українець тріумфував на етапі Кубка світу, але уже з дзюдо. Український важкоатлет Станіслав Бондаренко виграв золоту медаль на етапі Кубка світу у столиці Польщі. Це перша нагорода лідера збірної України у вазі більше ста кілограм у нинішньому сезоні. Ще два українських дзюдоїста у Варшаві зайняли сьомі місця – Кіджао Нябалі і Микола Картошкін. У той же час бронзова призерка чемпіонату світу Тетяна Левицька провела на турнірі в Празі шість сутичок. З них програла лише одній угорці Хедвіг Каракаш. Двох українських тренерів дискваліфікували на півроку. Міжнародна федерація гімнастики усунула від роботи українських тренерів Наталію Струк і Олену Рошинець за халатність при ознайомленні атлетів з антидопінговими правилами. Рішення було прийнято після того, як п'ятнадцятирічна чемпіонка світу спортивної акробатики Анастасія Мельниченко провалила допінг-тест. Під час командного чемпіонату Європи в жовтні минулого року у спортсменки виявили сліди забороненого препарату. І тепер їй загрожує двомісячна дискваліфікація. У лікарні, де її лікували, від нежиті спортсменці дали препарат, що містить фуросемід. Це сталося з вини лікаря. Про це федерація вирішила покарати і тренерів. Федерація гімнастики України була також оштрафована на п'ять тисяч швейцарських франків. Понад один мільйон гривень привласнили на реконструкції до Євро два львівських ділки. один мільйон двісті двадцять тисяч гривень привласнили під час реконструкції спортивних споруд Львівського держуніверситету фізичної культури керівник одного з приватних підприємств, який здійснював роботи, і начальник підприємства, покликаного наглядати за їх проведенням. Про це з посиланням на прес-службу обласної прокуратури повідомляє Укрінформ. Схема була простою. Зловмисники підробляли акти виконаних робіт, які фактично не проводилися, чим заподіяли шкоду державним інтересам на зазначену суму. Слідчий відділ прокуратури вже завершив розслідування у даній кримінальній справі за розтрату чужого майна у великих розмірах та службове підроблення. Справу скеровано до суду. Дніпро та Барселона придбали унікальний прилад. Український клуб слідом за іспанським суперграндом тепер визначатиме фізичні кондиції футболістів за допомогою новітніх технологій. Маркос Альварес, тренер дніпрян по фізпідготовці, стверджує, що таких технологій немає в жодному українському клубі. Сама Барса тільки-тільки дозволила собі таку програму. Ми отримуємо миттєву інформацію стосовно швидкості, дистанції, серцебиття, яку покриває гравець. В цьому плані у кожного футболіста є своє навантаження. В певний момент ми маємо змогу побачити, хто вже втомився, а хто ще має сили грати, каже Альварес.
І наразі це все. Як завжди, вдячний за перегляд. Прощайте своїх ворогів, але імена про всяк випадок записуйте. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто вісім відсотків. Температура повітря вночі десять градусів морозу, вдень мінус один. Вітер дутиме в східному напрямку один-два метри за секунду.